Спеціальний представник американського президента Дональда Трампа Кіт Келлог прояснив, як мають відбуватися перемовини, які розпочнуться у Саудівській Аравії у понеділок, 24 березня. За словами Келлога, не передбачається, що російська і українська делегації, які прибудуть на ці перемовини, будуть спілкуватися між собою. Натомість американські представники будуть водночас контактувати як із представниками Російської Федерації, так і з представниками України і передавати повідомлення однієї делегації до іншої. Очевидно, пропонуючи і власні підходи до того, як можуть вирішуватися ті чи інші дискусійні питання. Склад української делегації на такій зустрічі поки що не оприлюднений. Як можна зрозуміти, від Сполучених Штатів на таких перемовинах учасниками будуть чиновники Державного департаменту і Білого дому. А от склад російських учасників засвідчує, що президент Путін йде шляхом затягування перемовин і імітації можливості реальних домовленостей.